Захотілось пиякові рибки десь зловити. Приніс пляшку йому кум, нічим закусити. Кинув в море сіті він. Зловилась одненька. Шок дістав, у вухах дзвін, справжня, золотенька. Таланить, пияк подумав. Три бажання маю. І гигикнув він до кума. Зараз загадаю. Довго думать не судилось. Перше, сказав дзвінко, хай би море обновилось і було з горілки. Скуштував, аж нерви здали. Вся спина як вмита. З кумом море полизали, справжня, оковита. Що ж на друге загадать, мовив він до кума. Прісним річкам не впадать до моря, задумав. Лизнув річку, там спиртяка. Радості без краю, ледве з кумом вже потяка. І таке буває. Кум за коміра схопив, пияка тормосить. Третє рибці загадай, благає, він просить. Вітер хвилями гойдає, аж піну підносить. З кумом пляшку ще бажаєм, і нам буде досить.